Алла Волкова!
Да, ми сьогодні зібрались тут пораньше. Хто втік з роботи, признавайтесь? Всі втікли. Хто встиг напитися? Понятно, тут в центрі, хто, у когось дуже істеричний сміх. Ви прямо зараз п'єте, я зрозуміла. Може, в когось є якісь питання? Да, кажіть.
Нам дуже понравився стендап про сперму, дякую.
Смачного.
З приводу child free, як ви стали?
Я нормально, я була з вами, я була, я... Чесно, я досі child free. Думаю, що я сйобуюся в тури? Я досі, там Богдан ще... Я, знаєте, для мене кожен виїзд кудись, кожен виїзд кудись. Це от як побіг із Шоушенка, там вирита в стіні дирка. Щас Богдан отак просто біля, біля плаката стоїть, отак от дивиться, не розуміє, що відбувається, російська отак от. Таке. Я, блін, кла... А ви child free? Е, як довго?
Напевно, з п'ятнадцяти шістнадцяти.
З п'ятнадцяти шістнадцяти. А скільки вам зараз років? Child free? Ти сама себе ненавиділа дуже довго, да? Не можу нічого зробити. Так себе ненавижу, блядь. Майже двадцять. Це класно. Ти знаєте, коли тобі дев'ять років і ти кажеш, мені дев'ять і шість з половиною місяців. Почти десять. Класно. А ви навчаєтесь?
Да, ми тут, я тут
А ви тут навчаєтеся? На кого вчитеся?
психолог.
Ну, з Богом, блядь. Ще тобі побажаю. А от а ви навчаєтесь на психолога. Яку поки що найголовнішу істину ви винесли?
Фрейд долбойоб.
Фрейд долбойоб? Скільки років ви вже навчаєтесь? Три роки навчаєтесь. Це все, що ви вивчили. Круто. Тут буде реклама цього університету. Головна цитата має бути. Ні, ну, ну круто, чого. А, а хто вам ще з коміків подобається?
Подружка ваша.
Подружками? Альона Курілова? Нравится тобі, да? Любиш девку, да, я знаю. Крута у мене. А ще куди зараз піти у Вінниці? Куди зараз ходити? Фонтан відкрили. Думаєш, я настільки бідна, що мені монети треба повиловлювати? Не хватає мені? Хорошо, фонтан. А на, на фонтані що цікавого? Мала... Чекай, малолетки? А тобі скільки років?
Ну ти й старшак, предки лохи! А як тебе звуть?
Даня.
Даня? Ти вчишся теж тут?
Ні, не дай Бог.
Не дай Фрейд, ти мав так сказати. Так, а цей, е, на кого вчишся?
Вінницький політех, самый лучший.
Вінницький політех, хорошо. А на кого ти вчився?
На кібербезпеці.
Кібербезпека? Хорошо, кібербезпека. Самий крутий пароль, окрім один, два, три, чотири, п'ять.
Е, чотири одиниці, я знаю, ну.
Блін, у Вінницькій така освіта класна у Вінниці. Круто. Так, Даня, а з ким ви сьогодні прийшли?
Дівчиною.
З дівчиною? Ти захищаєшся зараз від мене. Мене це не зупинить. Так, як давно ви разом? Ну що ж, скільки років?
Півтора.
Пів-, півтора року. А скільки років дівчині твоїй? Скажи, пожалуйста, ти її з фонтана забрав щас? Чи ні? Так скільки років, кажи?
вісімнадцять років їй.
Пахне піздіжом, да, психологи? вісімнадцять років їй, вона так сказала мені. Да. Кібербезпека там я... Блять. Пісюн скидував їй? О, ти з кіб... Я маю це запитати. Оці всі е, голі сіськи, що я відправляла, це хтось, окрім ще мене, бачив?
Якщо це не Телеграм, то да.
Типу, можуть злить, да, мої сіськи? Я можу тобі скинути. Колись раніше, коли у мене прям безпардонно просили сіськи, знаєте, що я робила? Я знаходила в гуглі самі страшні волохаті сіськи. Самі-самі страшні. І відправляла. І ще відправляла исчезаючим повідомленням, що типу вже все, сняв штани, надрочив, і там от виринають вот это. Мене після цього завжди блокували. І писали мені, ти мразь. Чуєш, Дань, а це як його? Був колись вже ходив на якийсь стендап?
Е, ні, ні, це перший раз.
Перший раз як тобі?
Прям.
Прям як? Ще прийдеш?
До тебе чи взагалі?
Попахує фліртом, ні? Я, звісно, вже давно не в ігрі, але я, я відчуваю ці ноти дванадцятисекундного секса, я почую всюди. Що ти ще за... Кажіть, кажіть.
А як ви дізналися, що ви гей?
Як я дізналася, що я вагітна, е, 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 попісала, виходить. Обоссалась дуже сильно, от, і, і цей, да, і, і була в паніці, якщо чесно, тому що, да, я почала кричати: «Богдан!» І він такий: якщо це від мене, то йди лягай спати. Ну, так було, да.
Ну так, а поради майбутнім мамам, може, якісь?
Аборт. Ні, насправді ні. Діти – це класно, це прикольно. От, знаєте, дуже багато є мінусів, але коли на тебе дивляться ці сині очі, улибаються тобі, і ти така, ну і похуй, що в мене всі руки в дерьмі, похуй. Я насправді от уже думаю про те, що діти – це прикольно, я би хотіла ще. Добре, що у мене є відео з пологів. І кожен раз, коли я його дивлюсь, я згадую цю біль, і я така, ніколи, ніколи знову, блядь.
Було в тебе чувство ейфорії, коли ти взяла дитину до себе на руки? Бо дивись, в мене сидить мама, і вона хоче, щоб я вже родила.
А ви на якому місяці?
Ні, ні, я ще не вагітна.
А ви ще не вагі... Чи було почуття ейфорії? Ну, да, було, було класно, але вона була дуже синя, і я така, блядь, це від того, що я бухала, вона така.
Ви в сторіс виклали, а чому спина біла?
Ти убиваєш мені концерт, блядь. Портиш тупими питаннями, питай класні питання, типа. <laughs> Скільки тобі років? А ти хуй поймеш, ти це... Колись в школах, коли ще не було поваги до інших, статті за булінг, е, тебе, над тобою всі сміялись. І там, е, я пам'ятаю, на перше квітня у когось вже, мабуть, були часи, коли просто казали, у тебе спина біла. У нас були ці часи, коли те ще і малювали, блядь, тобі на спині, і ще й харкали, от, да, і, і казали, у тебе спина біла. І ти такий, де? І вони такі, а, долбойоб. От таке було. Ну да, ми покоління неудачників. Ми це знаємо. От, було тому спина біла — це типа прикол, мета-іронія. Хуйня, да, прикол, получається? Вже не перепишу, кажіть. Нет. Не буду. Але якщо похрестить хтось замість мене, я взагалі не проти. Я просто не хочу йти в церкву. От, це для мене... Ви що, я коли побачу тих батюшок, я ж не буду стримуватися. Мені, мені, мені. Ці святі місця лишіть для когось іншого. От, якщо хтось прийде, візьме мою дитину, похрестить і принесе мені, я така, ну, все, заєбісь.
Як Богдан відреагував на вашу вагітність?
Богдан був щасливий, що я нікуди тепер від нього не дінусь. І до комп'ютера ще й клавіатуру йому куплю.
А що перше Сказав Богдан, коли взяв малу на руки.
Е, я вам так скажу, е, я не помню. Потому що мене вирубили в якийсь момент. Я попросила, мені кажуть, там треба чуть-чуть підшити. І я така, що? І вона каже, ви не хвилюйтесь, ми вас можемо вирубити. Я така, вирубайте нахуй. Виключайте всі наркотики, які є в больниці, всі давайте мені. Якщо в сусідній будівлі є онкобольні, забирайте у них все, несіть мені. Мені треба більше, мені больніше. Угу. Отак було, да. У Богдана ще не з'явився. Ні, він і за собою подивитися не може. Я думаю, що дитина зараз вдома сама собі суміш готує. Собі і Богдану ще пиво наливає. Кажіть, хтось там.
А яка буде ваша реакція, якщо Злата виросте і скаже: мам, я хочу бути стендапершею?
Та ні, хай хоче, ким буде. Я розумію, взагалі, хоче, хоч. Я викупаю, що це може бути. Це може бути дитина, яка мені така, OnlyFans – це тема, ти не розумієш. Я знаю, що це таке, мама.
Алла, я мама прийшла до вас на концерт з двома своїми дорослими дітьми.
Так.
І ви як подарунок мені на День матері.
А я ваш? Да, ну що ж, співчуваю, вашим дітям на вас похуй. А от у вас це дві дочки у вас чи...
Ні, дочка і син.
Дочка і син, скільки їм років?
двадцять шість і дев'ятнадцять.
двадцять шість і дев'ять. Вау, дуже круто. А от скажіть мені, що вони самого тупого робили, крім того, що подарили вам сьогодні квиток сюди?
Ну, одного разу на восьме березня, коли ми всі готувалися е, святкувати, е, я попросила, кажу, донька, біжи забери сина з вулиці. Вона приходить і каже, мама, його немає. І ми чотири години з шести часов вечора до десяти шукали його, а він просто був в гостях у чужого хлопчика. І його батьки не здивувалися.
Mm. Тобто, я правильно розумію, ви мама, але ваша дочка мала відповідати за вашу дитину, блядь. І вона ще хуйова. Але ти представ, яка я дура. Я їй дитину лишила, сказала, ну, дивися.
Ні-ні, він гуляв один на вулиці.
А, це ще він ідіот. Блін, ви класна мама, ви просто їх срете. А так вообще можна?
А як було перший раз памперс міняти?
Мені було шість. Було важко, але я справилась. Але це прикольно, що це питання від мужика. А говно, як було, я? Як ти не ригала, коли ти папа? Па? А ти от уявляєш собі, що памперс міняють як? Типа беруть памперс, відкривають, витаскують все говно і далі вдівають. <laughs> Правильно? А ви міняли колись памперс? Ну, як вам було?
Не дуже.
Подрочить не вийшло. А бувало таке, що ви відкривали і дивились, чи там все добре?
А я, е, як вас звуть? Я не бачу просто. Чим ви займаєтесь?
Чим я займаюся, не хочу розповсюдити.
Ви барига?
А можна мікрофон, я сказав, що по чому?
Якщо це голосуєте за Порошенка, то можете так, так вас чутно. Тільки крикніть, встаньте, щоб вас всі бачили.
Запрошуємо всіх в Вінницький воєнкомат.
Бий його! Всіх, кого, кого, кого ти забрав? Ти оту дитину з гівном забрав, да? Чи пішов просто памперс знімай і, і, і почав просто перед скоро тоді до нас. Так, Славік, ну почекайте, тепер у мене є у вас питання. Так.
Ні, може не треба, тут я бачу ззаді.
Яке у ззаді, да, волнує вас тепер, що там ззаді відбувається? А надо було за очко раніше переживати, я вам так скажу. Рік назад, так сказати. Так, В'ячеслав, почекайте, тепер хочу щось запитати, і тепер не знаю, чи можна там, що по закону, чи жінкам не пора вообще?
ТЦКшник.
Ви не ТЦКшник?
Ні, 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 ні.
Все, друзі, дякую вам, бережіть себе! Дякую.